Ну, он, кажуть, був этот, м- мэром Мелитополя, потом его обменяли. Хочется на- на- надеяться на краще.
Посмотрим на его решение, как он будет. Я бы, наверное, еще вместо его лучше даже вместо нашего мэра <laughs> поставила. Может быть, какие-то изменения у нас были бы.
Я дуже багато читала про нього, дуже багато знаю. Я особисто для себе я не вирішила. Я не можу сказати чесно.
Ну, все, что в Мелитополе был мэром.
А, знаємо, да.
Так пусть бы он там и был.
Так він уже у нас в обласної назначений. Ну він до цього нормально себе поводив.
Федоров, ну я ж не был в Мелитополе, я не жил. Молодой, сильно молодой. Был бы лет шестьдесят, там, пятьдесят пять. А что ему там, лет тридцать пять, наверное. Ну, так.
Я не спостерігала за його діяльністю, поки він був мером Мелітополя, тому я нічого не можу сказати, але чисто так, з диванної точки зору, дивно, коли змінюють військову людину на цивільну на посаді голови ОВА у прифронтовому місті.
У мене родичі, на жаль, в окупації в Мелітополі, і коли там ще було мирне життя, таке сяке, вони казали про нього дуже добре, вони ставились добре до нього. Цей хейт проти нього, ну я не впевнена, що він справедливий.
Дуже багато чуток, звісно, про тих діячів, які були до того. Тому вважаю, можливо, ця людина буде краще. Маю надію.
Я не дуже добре знаю цю людину, крім того, що він був мером Мелітополя та знаходився у полоні. Слава Богу, звільнили його, але я не знаю, яка саме в нього наразі думка стосовно нашого міста Запоріжжя, тому що наразі наше місто знаходиться у відносно нестабільній ситуації та продовжує знаходитися протягом двох років.